Добрий ранок, Україно. Грибарі вже в лісі. <laughs> Ми так не планово сьогодні, взагалі-то не планував їхати до неділі у ліс, бо сухо. Останні походи показали, що дуже сухо. Але є такі люди, <laughs> як я, які люблять грибочки та й кажуть, що треба провірити ще одні місця, де ми цього року не були, та й взагалі декілька років ми тут не були. Років два ми тут не були. Та й попробуємо. Може, тут не було так сухо, бо взагалі-то, ну, вам не видно зараз, бо то ще світає. Але під ногами тут доста вологе поки що на дорозі. Та й, о, бачите, як темно ще. Та й є охота провірити ці місця, що тут є. Та якщо щось буде інтересне, буду вам показувати. З Богом. Які болота, мочула моцні. Кажуть, що сухо в лісі. Дуже сухо. Мочула такі, що треба корабля тут. Капець. Кажуть, що сухо. Сухо, моцно сухо. Йой, сухо, не йдіть, нема чого йти у ліс. А тепер зрозуміло, чого сюди така дорога. Тут хлопці працюють. Фу, ліземо до гори. Є перший гриб на стежці. Лишаємо, бо він не дуже симпатичний і, може, на зворотньому шляху заберемо. Фу. Фу. Напевно, треба за цей маршрут забувати. Ми тільки заходимо в ліс. Я чую, що я закипів. Це для людей хожих, таких як я, важкувато. То сюди початківцям навіть нема що пробувати йти. Фух. Така сумна картина. Що він каже? Оп, шапка відвалилася. Ще може щось тут шапка добра, корінь треба дивитися. Коло цього такого підгнилкуватого. Дивіться, який тут козак. Серйозний. А це би Бог поміг би таких сьогодні грибів набрати. То хоч би не дурно сюди перли. Ух ти, нічого собі. Який гриб. Як не буде грибів, то будемо опеньки ще з горів тягнути. Так. Знайшов біленького. Аж не подумав, що це білий. Думав, що це роїшка.
Такий біленький, нетиповий. Оп. Але красивий. Такий гриб, що лізе шапкою до землі. Не знаю, чи варто це брати ще. <laughs> Знову та сама історія. І то коло того, що в мене сьогодні буде. Опа. Рюкзак з корінцями. І молодий. Це добре. Так, є файні грибочки. Навіть дуже файні, я би сказав. Так, цей. Я цього взагалі-то не помітив. Я помітив цього. Отакий во. Красень. Якісь зовсім два не схожі. Ну як? Це осінні гриби, це більш осінній. Щось заскоро камеру виключив. Трошки око далі пустив, а тут ще один такий. Оп. Так. Які красиві тут грибочки в мосі. Дуже красиві. Опа. Це гриб чи це не гриб? Гриб. Ні, не гриб. Ну я тобі кажу, дивіться, яка то обманка. А зверху так як грибочок. Знайшов корінь, та й думаю, кілько цих корінів буду показувати. Потім підняв голову догори. Дивіться, який цікавий ріст гриба. Оп. Оп. Так. А потім ще підняв голову сюди догори. Побачив ще одного. Це вже добре, що не по одному. Ну, такий. О, це доста файно. Дуже навіть такий ножка така тверда. Опа. Красиво. Так, і ще я тут побачив зразу двох. Це мені починає подобатися. Це мені дуже починає подобатися. О, дивіться. Супер, супер, супер. Так, мене Валентина навчила казати, що то, ну то, в принципі, то правильно все. Недобре казати, так як я все реагую, нічого собі. Нічого собі поганого. Треба щось змінити це слово. Це мені подобається. Це мені дуже подобається. Трошки вище знову два молоденьких. Трошки молодших, як ті попередні. Але це супер результат. Такий вже перезрівший оцей тунт. Оп.
Не знаю, що з ним робити. Є грибочок, але щось було трошки затишшя. Перед ним десь хвилин 10-15 я ходив без грибів. А тепер цей. Перший привальчик такий невеличкий. Корзиночку я одну перескладав і рухаємося далі. Ну, цього знайшов красивого гриба, але дуже далі великий перехід, десь теж хвилин 10-15. Це задалеко гриб від гриба. О, побачив ще одного. Так, їдемо далі. Це добре. Так, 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 так. О, око. Якщо це сироїжка, це буде смішно. Так і є. Яй. Я ще попробую його тут побачити у мосі. Так, є ще такий молоденький. Так. Бачу, що вроді там його братчик. Трохи старший мені виглядає. О. О. Але далековато ви, хлопці, ростете. Які то від посухи гриби стають нетипові такі якісь тоненькі, попукані. Заледве знайшов гриба. Опа, це красивий грибочок. Цього гриба я здалека побачив. Це такий, що не знати, як він ще тут дожив дотепер. Ух ти. Ху-ху. Так, заледве. Фу, але зато які красиві вони. Дуже красиві грибочки. Так. Ой, засів глибоко. Оп, оп. Який моценний гриб. Шапкою вниз росте. Оу. Ей, як тебе дістати? О, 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 о. Ого. Так. Ще тут побачу вище красивіщого грибочка. О! О! Отаких воби грибів назбирати. У мене взагалі-то ці гриби трепітники у нас кажуть. Або червоноголовці, так як то зараз. Або По-іншому ще кожен собі називає. То я їх не фільмую зазвичай. Хіба такі екземпляри, як ось цей. Фух. Далеченько гриб від гриба. І тут верхом чищенка вже пішла багато, хтось тут був декілька днів назад. Тільки можна знайти такі дуже замасковані гриби. Але то інтересно ростуть гриби, думав, що це порхавки. Тут ще білий вроді, це білий, ну. А це що? Теж білий. Знайшов файного красивого гриба. Лиш то, що вони поодинокі. Щось такий гриб, та як не гриб. Але то білий. Тут такий казковий ліс. І гриби такі, як знаходиш казкові, то це взагалі. Це пісня. О. Знову такий красивезний гриб. Ну, знаєте, є так симпатичні хлопці і дівчата, так і гриби, а є моделі. Ну, то це модель. То вже стає цікавіше. Це вже третій такий модельний грибочок. Ух, нічого собі. Ой, я це вже не мав казати. І такий по дорозі грибочок. Оп. Ще такий є грибочок. Оп. Є грибочок. Так, і тут ще такий. Але то був гриб. Гриб-гігант. Ну. Але то гриб. То варто зупинитись. Ну, цей теж дуже красивий грибочок. А це що? Ще один? Ага. І в цьому лісі білочка працює. Грибочок був непоганий. Угу, такі грибочки. Суперезні. Оп, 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 оп. Оп. Тунти. Коров'яки, корбани. Але якісь такі дуже стомлені. Зараз подивлюся, чи це варто брати.
Хто тут з моху виглядає? Оп. <laughs> Який це інтересний грибочок. Така шапочка таким кольором. Покажу, як виглядає цей тунт або коров'як. Така рязка, так як в сироїжки, але то треба знати просто. А де? Цей. Ай-ой. А де ще другий? Ух, нічого собі. Ой, я надалі не мав це казати. А це грибочки. О, знайшов і я заледве грибочка. Аж який красивий біля того молодого. Такий зразу метрів два вище. О! Дивіться, яка знахідка. Це ще з війни, напевно. Заледве гриба якогось знайшов. А тут щось маловато грибів. Знайшов одного малюка. Хоч раз таке попав за сьогоднішній день. Один. Два. Так. Дивіться, які вони припечені. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Поки що більше я не бачу. Добре. Важко ті гриби побачити. Хіба близько проходиш коло них. Знову корінчик є від грибочка. Що це, як скажеш? Ого, це вже все, напевно. Які опеньки красиві. Але я їх звідси нести не буду. Ще такий грибочок по дорозі. Так, і ще тут. Що тут? Цей що каже? Такий згори виглядає, що він зацвів уже трохи. Але ще, напевно, піде. Щось там вирізати трохи. Щось порпає. Нема грибів, то опенічки. Я казав, що не буду це брати. Ну, але грибів нема, то зараз стою, то це на мах кошик повний. Аж неудобно. Зараз будуть піпіньки сунути все. Ще два грибочки знайшов. Один, два. Такий величезний гриб зігнив. А тут ще є такий величезний.
Ну, такий уже собі. Що це таке? О. Ей, га. Аж не віриться, що це таке може бути. Оп. Там зігнив один. Ще які два гриби. Опа.
Які два, Ганя?
Та то не два, то там більше є.
Ну, два такі більшіші.
Пішло, пішло. Пішло, вага, як це гуляє тут.
Вага, диви, диви, що їх зробило тут.
Струги яких. Форель.
Форель, форель. Але червоні крапки, ні. Я, настояща форель.
Форелька. Іде нереститись. Звернув з дороги. Зразу грибочка знайшов. Тобі кажу. Підходить до завершення черговий наш грибний день. Цей маршрут, напевно, останній раз ми йдемо, бо дуже далеко від машини. Треба так топати, ну, грубо кажучи, 1,5 години. То занадто. Але хотіли подивитися, подивилися, <laughs> попрощалися з цими краями і топаємо додому. На рахунок грибів. Десь в мене пів рюкзачка грибів. Білих мається на увазі. Там ще трошки підзбирав опеньків, трошки лисичок. Та і ніби не можу сказати, що задурно ми їхали. Але дуже, дуже важкий цей маршрут, то цю місцину ми будемо закривати. До речі, тут не було сухо в лісі, тут нормально. Бо потічки перепадають тако бережком, що вологи тут в цьому лісі достатньо було. Та й по грибові находилося, нема що казати, що грибів не було. Але просто дуже важко. Вам бажаю легших маршрутів. Там передає дощик, вроді в неділю. І ще вроді тепло, то якщо така буде погода, то може ще грибочки будуть. А якщо так буде, то ми ще будемо з вами зустрічатися. Будьте щасливі і взагалі до наступних зустрічей.